Рятувальники та лісівники б'ють на сполох. Сьогодні склались всі передумови для ймовірного повторення пожежної небезпеки дві тисячі двадцятого року. Нагадаємо, навесні п'ять років тому Житомирщину огорнули масштабні лісові пожежі, на ліквідацію яких було залучено рятувальників зі всієї України.
Були у нас три дня, приїжджав пожежний поїзд і були літаки наші. Вони скидали в глибині лісу, а поїзд по кромці від полотна відбивав.
У дві тисячі двадцятому році вогнем було знищено десятки тисяч гектарів лісу, сильно постраждали і населені пункти.
За півтори години він оце дійшов сюди і унічтожив. Ми кинули, побігли Магдин спасати. Прибігли туди, поки там вже нема чого спасати, ми вертаємося, вже нас нема чого спасати.
Фахівці вважають, що цьогоріч є небезпека повторення ситуації. Цьому сприяє підвищення середньої температури, відсутність опадів та людський фактор.
дев'яносто сім відсотків пожеж, які виникають, це, власне кажучи, підпали сухої трави.
Це кадри з наради щодо запобігання пожежам в екосистемах Житомирщини. Захід відбувся двадцять восьмого березня. До Коростеня прибули посадовці з Житомирщини, представники Де Ес Ен Ес, поліції, лісових господарств, голови територіальних громад Житомирщини, народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Ситуація в нас складна, мені це нагадує двадцятий рік. Те, що відбувалося, і хто пам'ятає, той пам'ятає, що було на півночі, і коли горіло більше п'ятдесят тисяч гектарів лісу. Тому хотілося б сьогодні почути конкретику, що робиться, що вживається.
Цього року внаслідок пожеж вже загинуло чотири особи. Найбільш масштабними були торф'яні пожежі у березні.
Станом на сьогоднішній день у нас в екосистемах виникло тисяча чотириста тридцять шість пожеж. Зауважимо, що за аналогічний період двадцять четвертого року на території області сталося лише сто сімдесят сім пожеж.
Учасники наради доповідали про готовність до сезону, зокрема про проведення додаткових інженерних робіт, повітряної розвідки з використанням Бе Пе Ел А, які оснащені тепловізорами. Говорили про створення резерву паливно-мастильних матеріалів та профілактичну роботу, в рамках якої були проведені рейди.
Під час рейдів встановлено сто сорок п'ять порушників, яких було притягнуто до адміністративної відповідальності. За статтею сімдесят сім частини першої це підпал сто два, сто дві особи, та за статтею сто сімдесят п'ять сто сорок, сорок три особи це за порушення правил пожежної безпеки.
Поліцейські проводять превентивні заходи, які включають спілкування з громадянами.
Дуже тяжко пояснити, ти з ним спілкуєшся, він каже, да, я зрозумів, тут же підпалює. У нас є близько півтори тисячі фактів зареєстрованих, де є підпали, спалювання іменно сухої трави, там, очерету такого, де виїжджали.
Начальник Державної екологічної інспекції Поліського округу наголосив про відповідальність, яку несуть власники паїв або орендарі земельних ділянок.
Є механізм, держава дала зміни, внес, Внесши в земельний кодекс, і тут є голови громад, я хочу, щоб все-таки голови громад акцентували. Якщо ви бачите, що місце пожежі розпочалося з якогось пая людини, і ви можете встановити згідно розташування цього пая власника, ми, ви можете передати нам інформацію, законодавство дозволяє притягнути саме такого невідповідального землекористувача або орендаря до адміністративної відповідальності. Якщо будуть нанесені збитки, буде розповсюджено на велику площу, ми можемо також розраховувати таку шкоду і, повірте мені, це не тисячі, це мільйони гривень.
Прецеденти є. Такий випадок стався у Бердичівському районі.
Зараз відкрито кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження зараз встановлюється винуватість особи або кримінальна, або адміністративна, і там більше двадцяти гектарів саме пройшло пожежею. І зараз будемо після передачі матеріалів і саме про Національної поліції будемо проводити розрахунок шкоди.
Тему стосовно контролю аграріїв продовжив директор Житомироблагролісу.
Ми їх, ми їх в більшості не знаємо, вони всі чужі, але вони орендують паї, вони працюють на територіях. То треба якось їх привести до того, що вони теж займалися підготовкою, так як і лісогосподарські підприємства. І має за то відповідати. Якщо він не обирав своє поле, яке він орендує, то я думаю, то треба ставити питання про якісь розірвання з ним договору, чи ще якісь там виносить йому штрафні санкції, якийсь адмін має бути реагування. Тому що ну, з таким, з такими темпами ми згоримо всі.
Лісогосподарські підприємства активно долучаються до гасіння пожеж, в тому числі і в полях. Про готовність доповідали окремо. Також розповіли про пожежі, пов'язані зі збройною агресією. Вони виникали через падіння уламків. Був випадок, коли лісівники наїхали на міну, постраждалий вижив. Арсеній Пушкаренко поцікавився ситуацією щодо того, чи є відпрацьований механізм, як працювати в небезпечних локаціях.
З військовими ми зараз налагоджуємо співпрацю повністю, щоб хоча б якусь карту вони дали там, де заміновано. Але на сьогоднішній день, на жаль, є такі місця, що ну, ми про це не знаємо.
Про зроблене в цьому напрямку доповів начальник Коростенської районної військової адміністрації. Відбувалось кілька спільних заходів з військовими. Взяв слово і Володимир Москаленко.
Все, що від нас залежить, я думаю, мої колеги мене підтримають, ми будемо робити спільно з Верховною Радою. Сьогодні говорили про те, що там зміни готуються законодавство лісне з обласною військовою адміністрацією, тому що там є важелі адміністративні. Ну і зрозуміло, з роботою з людьми, старостами і взагалі. Будемо робити, тому подяка за те, що ми сьогодні спілкуємося на таку гарячу потрібну тему.
За результатами наради було вирішено провести збори сільських голів, налагодити комунікацію з аграріями, поповнити резерв паливно-мастильних матеріалів, розглянути питання доступу до замінованих територій та продовжити превентивну діяльність.